Доброго вам дня! З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас такий буде огляд невеличкий. Я отримала дві посилочки. Такі, одну я чекала, і ще одна десь іде, і сади Буковини, там рослинки йдуть. І цю я чекала, і ту чекаю. А ця посилочка така велика, вона несподівана, неочікувана. Такий сюрприз, дуже-дуже гарний сюрприз, потім я покажу. А зараз хочу розказати за оцю маленьку. Ось такий пакетик, всього-навсього. Із таким е, білим порошочком, ніби схоже на гірчичний. Це рослинний білок, соняшниковий білок або соняшниковий протеїн. Е, справа в тому, що е, рослинний білок, ми всі знаємо, що він дуже-дуже корисний і для фітнеса, і для хто хоче схуднути, і для нарощування такої мишечної цієї маси на шиї, щоб вже там не провисало, не присідало тих, хто займається фізкультурою і спортом, дуже-дуже корисно. Для судин, дуже корисно для судин. Тут є омега шість, омега три рослинного походження, вони є оце в цьому порошочку. Це зроблено із соняшника. Ви знаєте всі, що є соєвий білок, да? Соєвий протеїн. Соєвий виробляється у Середній Азії, у таких південних країнах, у тих наших, як вони там, Турція, Узбекистан, ну, внизу, в півдні. Вирощується соєвий, там багато сої. Вирощується арахісовий білок, арахісовий протеїн. Це Америка, там в тих країнах вирощують багато арахісу, арахісового масла, арахісової протеїни, а в нас це соняшник. Молода компанія українська розпочала виробляти оцей соняшниковий білок або протеїн. Мінералів, скільки вітамінів, дуже багато. Якщо ми їмо квасольку, вона дуже корисна квасоля, тут є рослинний білок, він дуже нам корисний, але од нього вздуття буває, вздуття кишківника, бувають такі неприємні відчуття. Від соняшникового насіння нічого цього не буває, ми знаємо, кожен з нас любить просто насіннячко полузати. Да? Дуже-дуже корисно, смачно і можна додати в усі страви, які тільки можна додавати і в хліб, і в кругом.
Алергії не викликає. Це дуже важливо. І потім, то, хто лактозу не може вживати, хто не може вживати глюкозу, хто не може вживати інші там білки такі рослинного походження, алергії там у людей, чи ну, от, лактоза і глютен. Люди не вживають глютен, або мінімум його треба, там хліб, макарони. Це альтернатива додається. Тому будемо використовувати і показувати і соуси, і що будемо робити, там випічки якісь, і будемо використовувати, пробувати. Це наша українська компанія. Тому ось так, це така як, як реклама, ще я сама не знаю, не, не пробувала, але розумію, що це щось добре. А оце для мене таке несподіванка. Це прийшла посилочка з далекої країни. Підписниця тимчасово там, і їй захотілося порадувати. Ви знаєте, ну для мене це було приємно, я не така балована посилками, такими, щоб хтось щось там дарував. Але це для мене було несподівано і щемно. І я вам хочу показати не тільки, щоб похвастатися, а й мотивувати і себе, і вас, щоб ми теж могли дбати про інших. Мені самій цікаво, що там може бути, що людина може покласти. Ось. Відразу видно, що людина любить солоденьке і хоче порадувати нас. Цукерочки з сердечками такі. Ой, Наталочка, ти, Наталочка, любиш людей радувати. Горішки, шоколад з горішками. Шоколад з горішками. <laughs> Хочу, щоб нам було і солодко, і в той же час і ще й корисно. Так, це теж щось, щось таке. Ну, теж, мабуть, якась шоколадка. Шоколадка. Мабуть, шоколадка. Може, хто їв, знає. Ай, не знаю, з чого починати. Рибка. Рибку я люблю. Ми так багато купуємо консерви такої, тому що дуже-дуже любимо рибку таку. Це якась рибка. Не, не зрозуміло. Не зрозуміло. Ну, що рибка точно, тому що намальована.
Так. Оливкова олія, вона знає, що я використовую багато. І як знімаю відео, як готую і показую вам, вона знає, що я використовую. Ось так. І тепер те, що потрібно на кухні. Ой, спеції, паприка. Такі прям, знаєте, гарні. І ще одна паприка тільки. Це різні вони. Різні, щось там у них різне. Це якийсь білий перець. Написано пепе. А тільки не зрозуміло, що написано, але білий. Значить, білий перець. Орігано, базилік і щось теж таке червоне, але не зрозуміло, що написано, ну теж якась спеція. Щось таке, щось таке, не знаю, що таке, буду потім через перекладач. Так, що це у нас за пакуночки? Зіп-пакети. Я, в мене вже такі старі погані, я думала купити, а вона потурбувалася. По нуль п'ять, по нуль п'ять літра зіп-пакети. сорок штук. Це ж ой-ой-ой, це який клад. Так, що це в нас таке? Один літр, теж щось. А, пакети для заморозки. У мене ніколи не доходили руки в мій гаманець для того, щоб купити спеціальні пакети для заморозки. Запихала завжди, що бачила, що знаходила, те й пхала. Дякую, Наталочка, золотенька ти наша. О, що це? Тунець. Тунець. Так що будемо з вами готувати ще й салат із тунцем. Тунець. Дякую. Це смакота. Так, що це у нас таке? Шоколад. Шоколад, а тільки щось якесь таке. Відкрию, подивлюсь, бо щось таке сипуче ніби. А, малесенькі шоколадочки. Я думаю, що шуршить. А вона кожна шоколадочка отак, у такі упаковочки. О, це ж треба так додуматися. Ой, дякую, дякую, дякую. А я чую, що воно там щось шуршить, шуршить.
Дякую за цю красу. Так, що це в нас тут? Сир. Ой, гляньте, такий шматок сиру, ой, такий, такий, мабуть, смачний. Так, і ще щось, щось таке схоже на рибу. Ай, <laughs> це треба додуматися, молодчина. Колбаска для бутербродів, нарізка. Дякую, Наталочка. Дякую за твою турботу, за твою любов, за твоє таке добре серце. І хочу сказати вам, дорогі підписники, я, для мене неочікувано, я рада, що хтось десь, десь далеко поїхав і згадав мене, згадав нашу сім'ю і подбав про це. Ви знаєте, дороге не те, що тут, ну, щось таке є, без чого ми мож, не можемо жити. Ну, все таке, без чого можна обійтись. Але саме те, що проявлена повага, і хтось десь згадав, що я є, що ми є, це дуже важливо. Тому я хочу мотивувати і вас, не мені подарунки дарувати слати, а просто згадати, хто вас дає. Такий маленький знак уваги, може рідним, може батькам, хто давно не телефонував або не піклувався про них, згадайте про своїх рідних, близьких. А разом давайте думати, пам'ятати, піклуватися про тих, хто на передовій, хто своїм життям рятує наше життя. Зараз сезон, починається сезон заготовок. Я багато чую зараз, що а мені нічого не треба крутити. Я не буду нічого крутити, бо мені не треба. Тобі не треба, треба комусь. Навіть якщо не відсилають на передову, то поряд живуть ті люди, які вже не крутять, чи хворі, чи старенькі. А ті люди, які взагалі переїхали із е, жахливих місць, переїхали до нас, наш, на нашу територію, у них нема де крутити, їх нема чим крутити. Навіть банку і ту купити потрібно. Давайте дбати про таких людей. Давайте думати про таких людей. А поряд стареньких, скільки біля нас стареньких, таких залишених, які діти виїхали, тому що їм треба було рятувати своїх дітей, і вони виїхали. Хто на війні, а хто виїхав десь. А батьки залишились їхні, старенькі, які вже собі нічого не можуть зробити. Люди добрі, я вас просто благаю, я просто вас мотивую. Давайте згадувати, давайте ділитись, давайте робити не тільки для себе, а й для того хлопця, і для того старенької мами, не своєї, то своїх друзів є мами, у ваших друзів є мами, є тата, які вже не можуть самі. А ми виросли з тими дітьми, наприклад. Не забуваємо. Давайте дбати один про одного.
Так як Господь дбає про нас. Отак я хочу мотивувати вас, подякувати вас за, за вашу увагу, за, за всі теплі коментарі, за кожне ваше слово. І сказати вам велике дякую, і сказати рада і ціную кожним з вас. А з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось.